Естетика чи функція?
Вініри, коронки, накладки, вкладки.
Бувають же випадки, коли ви не сходитесь в баченні.
Вона просила рожеві зуби, чотири передніх. У нас вже техніки, вони руками нічого не ліплять. Я бачу приблизно, як він буде виглядати під кінець лікування. Ось це більш стандартно, щось таке виглядає, а ось це топове.
Угу. Чи є зараз, зараз запит на природність?
Зуби не є всі однакового кольору. Бліч один – це просто чистий білий колір.
Отже, Сергій Васильович, я розумію, що...
Можна без Васильовича, Наталія Анатоліївна.
Да?
Та ну так.
Нарешті, <laughs> нарешті.
Та ну ми ж не в клініці. У нас же ж толк.
А я вже зрозуміти, я вже звикла просто. Е, ну, окей, окей, мені навіть так більше подобається.
Добре.
Що хочу вас питати?
Так.
Сергій Вас...
Ну добре, хай буде.
<coughs>
Хай буде.
Е, ви працюєте насправді ж не тільки з зубними коронками, так? Ви працюєте багато з чим, і це і естетика, і перш за...
Так.
До речі, от що для вас важливіше, коли ви робите свою роботу? Естетика чи функція?
Функція. Для мене важливіша функція, але з тенденцією сучасного світу вона тісно дуже співпрацює з естетикою, косметикою, естетикою, тому приходиться це все зважувати і комплексно обов'язково підходити.
Функція. Угу.
Взагалі ортопедія – це дуже широкий спектр. Це не, не коронки, не протези, це багато чого. Це і протезування на імплантах, протезування на своїх зубах. На своїх зубах воно ділиться на підпункти, вініри, коронки, накладки, вкладки, ну і так далі. Це дуже таке, це вже ми з пацієнтом обговорюємо на прийомі, на візиті. Плюс є старі методики заміщення великої втрати зубів знімними протезами. Це зараз вже все замінено на імплантацію, але є багато літніх людей, яким теж треба допомога, і ми допомагаємо ще тими методиками, знімними протезами. Так що багато чого, але естетика зараз йде обов'язково.
Що вам допомагає для того, щоб е, оцінити естетичність роботи, надивленість, е, можливо, якась певна література, ваше особисте бачення, чи те, що приносить пацієнт вам?
Ну, естетичність оцінити чию? Його вигляд, який він прийшов, чи що він хоче, чи своєї роботи готової.
Ну, якщо не
Що оцінити?
е, оцінити, як, тобто,
Чи вимоги пацієнта до естетики? Естетичні вимоги до нього?
бувають же випадки, коли ви не сходитесь в баченні, так? Коли пацієнт, наприклад, дуже...
Ні, дуже багато такого, так.
Буває. Але зараз вже ми фотографуємось, обговорюємо на фотознімках, що я обов'язково, обов'язково пояснюю, що я можу зробити і що не можу. Але в ортопедії дуже важко це зробити, показати кінцевий результат. Я, наприклад, за двадцять чотири роки навчився бачити, він у мене перший раз, цей пацієнт, але я бачу приблизно, як він буде виглядати під кінець лікування. Пацієнт цього не бачить, і я йому це не можу дуже добре продемонструвати.
Мгм. Мгм.
Є багато програм, там Smile Design, намалювати, ми фотографуємо, щось підставляємо, якісь шаблони, але це приблизно. Я пояснюю, що десь так, якщо дуже сильні зміни, то йому цього достатньо, бо якщо зуби були е, трикутні, а ми зробили вже високі, були стерті, високі підставили на фотографії щось до його обличчя більш-менш, що йому підходить, він може оцінити, як він плюс-мінус зміниться. Але якщо корективи невеликі, то це тільки через проєкт, але це вже процедура окрема. До початку лікування ми скануємо пацієнта, обов'язково фотопротокол, обличчя, фас-профіль, посмішка широка, вузька, без посмішки і так, таке інше. Робимо проєкт разом із техніками, програма, підбираємо по висотах, по ширинах, є спеціальні індекси зубів, простори між верхньою і нижньою щелепою, підбираємо, які зуби підходять, і демонструємо на проєкті пацієнту, це три де-модель буде на, з його обличчям. Щоб йому оцінити, як воно плюс-мінус виглядає в його ротовій порожнині фізично, це вже ми накладаємо без втручання в зуби, буває мокап проєкт.
Мгм.
Це переносимо цю цифру в ротову порожнину тимчасовим матеріалом, скажімо, маленькі, ну, якщо просто маленькі наклеєчки в тій формі, що ми обрали до нього, і він затвердив.
Мгм.
От, він на себе може подивитись годину, я їх відірву, а може походити два тижні з ними, якщо ми перевіряємо, як воно буде сколюватись, бо до цього треба звикнути, і суглобу, м'язам і так далі. Я не буду дуже глибоко, бо там ще підготовки є до цього і таке інше.
Мгм.
От, е, ну ось так естетику можна трошки перевірити, але це вже коштовні речі. Тобто якийсь малюнок намалювати можна і безкоштовно. А якщо ми підключаємо складне сканування, лабораторію, це, це вже оплачується. Тому це все обговорюється, і я намагаюсь пояснити, чому це потрібно. Або, ну, взагалі, ми то ми оцінюємо, коли до мене приходить дівчина, і я її питаю, у вас високі косметичні, естетичні потреби до себе? Вони завжди так, хоп, А що це таке? Ну і починаю там пару фотографій показувати. Ось це більш стандартне, щось таке виглядає, а ось це топове.
Мгм.
Ну і так вже определяємось, як далі працювати. Ну, так, якщо коротко.
Так, е, цікаво, у вас насправді не тільки технічна, а така дуже творча робота.
Саме цікаве це в мене.
Так, сто відсотків.
Да. Саме цікаво. У вас дуже не цікаво.
<laughs>
<laughs> У мене цікаво, це творча, так, це художники.
Так, так, це дійсно. А, взагалі, розкажіть, будь ласка, в яких випадках дійсно потрібна коронка, і я знаю, що вони є різних матеріалів. Розкажіть, будь ласка, більше про ось, ось такі подробиці, в яких випадках, який матеріал, яку коронку встановлювати.
Угу. А, ну, давайте розділимось. Після того, як зуб пролікований ендодонтично, тобто, ой, вибачте, тобто після вас, якщо зуб, простими словами, мертвий, да, то якщо немає, як ви казали, чотирьох стінок, якась із стінок відсутня або була уражена карієсом, нам прийшлося її редукувати, тоді йде коронка. Так, зуб ми загерметизуємо на сто відсотків і дуже надовго. Я трошки відхилюся від е, цих показань, розкажу, що саме сучасні коронки, які ми робимо, вони дуже точні, дуже герметичні. Матеріали трохи пізніше поясню. От. Мінімальне планування строку використання коронки йде зараз не сім десять, а двадцять плюс років. Тому що ми маємо сучасні матеріали, які максимально біосумісні, міцні і косметичні. Але, наприклад, жувальна група зубів, ми вибираємо косметичний матеріал, але більш міцний. Тобто, якщо вам треба видавити щось дуже красиве, дуже, наприклад, Інстаграм для Фейсбука і комусь, як це, заміж вийти, так?
Мгм.
<laughs> То передні зуби ми робимо вже не із циркона, це сучасний матеріал для жувальних зубів, а вже беремо чисто кераміку.
<laughs>
Скло, кераміка і так далі. Вона надає більш можливостей зробити дуже красиві вініри, коронки, неважливо, що це буде. А для ж...
Мені зробите.
Що?
Мені зробите.
Вам зробимо. Так от, мертвий зуб. Ну, взагалі, по міжнародному протоколу це завжди коронка. Не обов'язково чотири стінки є чи нема. У них завжди це... У нас ніби, ніби теж по протоколу, але є відсрочка до двох років, можна походити, ну, це вже у кожного індивідуально. Мертвий зуб – це коронка. Е, Живий зуб, якщо сильне руйнування, наприклад, великий якийсь карієс був, втрата більшої частини жувальної поверхні, жувальна поверхня має бути функціональною обов'язково. Пломбувальними матеріалами ми це не зробимо. По-перше, вони стираються. По-друге, через два роки з'являються тріщинки, пропадає герметизм. І те, що стирається, це потім ми вигрібаємо ортопеди, щоб цю оклюзію. Оклюзія – це змикання зубів у пацієнта. Воно має, є стандарти, є спеціальні виміри. Воно має бути функціональним. От, е, да, щось я далеко зайшов. Е, мертві зуби, коронка, матеріали. Кераміка сучасні, ну ми тільки так працюємо, кераміка і цирконій, діоксид цирконію, якщо точніше. В чому переваги, в чому недоліки? Просто кераміка, вона більш красива, вона дає змогу зробити найліпший результат для самих вибагливих, зазвичай це дівчата.
Угу.
От, і для живих зубів кераміка. Різна фіксація у цих матеріалів. Діоксид цирконія красивий, але не дасть таку косметичну, косметичну реакцію. Для живих зубів, ну, використовується, коли треба дуже тоненько зробити. Для мертвих майже завжди я використовую діоксид цирконію. Він дуже біосумісний, міцний, в два рази міцніший від кераміки. Біосумісний. Цей матеріал е, додають запатентовано найсучасніші імплантологічні системи в імпланти, додають діоксид цирконія десь до п'ятнадцяти відсотків для скорішого і більш міцного приживлення до кістки. Це доказано давно, і сам діоксид цирконія, він е, активує імунну систему біля зуба, ось цю локальну, періодонтальній щілині і так далі.
Угу.
Тобто я його дуже люблю, використовую, ну, майже всюди, але якщо ви кажете, що якісь дуже косметичні потреби, ми використовуємо кераміку просто.
Або якщо це був глибокий скол, так?
Або глибокий скол. Ну, тобто, дивіться, можемо так, якщо просто розділити, то я, наприклад, використовую передні зуби кераміка, бокові зуби циркон. Якщо це тотальні роботи із тертістю пацієнти, але всі зуби живі, то можна робити все з кераміки.
Угу.
Її принцип фіксації до зубів відрізняється від фіксації цирконієвих коронок. Він схожий, але відрізняється.
Ну, на все є свої покази. Тобто,
А, маленький коментар. А, я, працюючи з вами, так, ми з вами дійшли такого тандему в контексті того, що в деяких випадках використовуємо а, тимчасові коронки.
дуже часто.
Так, особливо, коли ми бачимо, що велика резорбція, ми будемо чекати приблизно рік заживлення в цьому зубі, так, і у нас є ось ці, там, ми закладаємо двадцять відсотків сумніву, і це насправді ви мене цьому навчили, і я дуже цьому рада, тому що ти дійсно таким чином не так сильно переживаєш, ти розумієш, що ми чекаємо, і пацієнт чекає ось цей рік, ми чек-, тобто очікуємо на заживлення, і потім вже ви ставите постійну коронку.
Угу. Угу.
Але ось цей рік пацієнт ходить теж з достатньо е, непоганою коронкою. Це пластмас?
Достатньо косметична, так.
Так.
Ну, це не зовсім пластмаса, скажімо так, композитна пластмаса, тобто більше вона до пломби схожа, не до пластмаси, той, що люди розуміють пластмасою.
Угу. Угу.
От. Більше до пломбувального матеріалу, вона теж фрезерується сучасними методиками. У нас вже техніки, вони руками нічого не ліплять.
Mm.
Це все робиться на комп'ютері через дуже точні до тисячних міліметрів фрезерувальні системи. Техніки тільки підкрашують і все, якщо щось треба там по кольору.
Угу.
От. Це вже готові заготовки, вони там тисячі разів перевірені на біосумісність до, біосумісність до організму. Це сучасні тимчасові коронки, вони називаються зазвичай пі ем ем ей.
Угу.
От, е, кад-кам – це за допомогою комп'ютера і фрезера все зроблено. Вони міцні, вони підганяються більш-менш під колір сусідніх зубів, пацієнт спокійно з ними живе, на них не треба боятись жувати, тобто реабілітація звичайна, просто він приходить через рік, ми робимо знімочок, ка те, комп'ютерну томографію зазвичай, дивимося, що ваше лікування пройшло успішно, реабілітація успішна, і міняємо просто цю тимчасову коронку, знімаємо і запускаємо постійну діоксид цирконію або кераміка. Ось так.
Угу. А давайте так, топ три відмінності, які ви назвали, коронки від пломб.
Від пломб.
Угу.
По-перше, тільки коронка, вона зможе захистити зуб на триста шістдесят градусів.
Угу.
Вона замкне його по колу і буде сто відсотків герметизм. Вона дуже точна. Ось так. Вона прикріплюється до зубу спеціальним матеріалом, який не розсмоктується протягом двадцяти років, якщо це зроблено точно. Ми намагаємося це робити дуже точно.
Угу.
Скануємо, все дуже точно, ніяких там помилок, у, ну, і коли раніше відливали, щось наносили, були усадки і таке інше.
Угу. Ну так, це ще людський фактор.
Та, багато людські фактори, вони редуковані тут, дуже багато їх.
Угу. Угу.
От, тому, якщо вона дуже точна, то двадцять років буде герметизм.
Це перше. Ніяка інфекція не попаде в зуб. Що в живий, що в ваш перелікований. Друге, тільки так ми зможемо відновити функціонал зуба, тобто його морфологію, анатомію і для поряд стоячих зубів, і для антагоніста, який на нього кусає. Це, ну, це до чого я займаюсь саме цим. Мене цікавить ця функція, а не який там схожий цей зуб.
Так.
Ну, вони в мене всі схожі, але на, насамперед мене цікавить функція. Так от, ніяка пломба не відновить цих морфологічних елементів, мікро, точкових контактів.
Погоджуюсь.
Але це треба знати, це треба розуміти і пояснити пацієнту. Мені приходиться весь час це пояснювати.
Я уявляю.
Чому? Чому? Да, воно дороге, набагато дорожче, ніж пломба, але пломба через два роки або втрачає герметизм, стирається, висувається зуб на поряд і так далі. А це на двадцять, і зовсім інша історія. Ну, так що так.
Так, я з вами погоджуюсь. Я ще додаю.
І ще щось треба, да? Третє.
Я, ні, здається, ви три фактори назвали. Я єдине ще, е, додам, я розумію, що...
Негативний фактор – ціна.
Так, так.
<laughs>
Е, я б, напевно, ще додала те, що пломба, особливо якщо вона в контакті стоїть, е, все одно вона не буде так відполірована, як коронка.
Це сто відсотків.
І, відповідно, це впливає на затримку їжі в цих проміжках.
Застрягання, так.
Так, і тому ми дуже часто стикаємося з тим, що от з цим міжконтактним карієсом, особливо там, де вже був якийсь вторинний. Тому, так, я погоджуюсь з вами.
Я взагалі за те, що якщо каріозна порожнина, чи дефект, чи скол, він вже відноситься на сторону сусіднього зуба, то я б вже це все пломбами не відновлював. Тому що якщо найліпше відновлять, все рівно воно вже зітреться. Композит, він не такий міцний. Для цього існують накладки, вкладки.
Угу.
Ну, це простими словами, по класифікації це не так. Я відразу вибачаюсь, якщо нас дивляться експерти.
Так.
Так от, для пацієнта це виглядає як накладка замість пломби. Вона також дорожча набагато, ніж пломба, але слугує також п'ятнадцять-двадцять років. Ну, ми розраховуємо десь на п'ятнадцять, це робиться на живі зуби замість великих пломб.
Угу.
Так само відновлюється вся анатомія, морфологія, функція зуба і, найголовніше, контакт до сусіднього зуба, де застрягає їжа. Тому що якщо вона там застрягає, вони там кожен день щось дістають, воно збільшується, ясна запалюється, кістка уходить, кишеня збільшується, всі більше їди і так далі, видалення, імплантація.
Угу. До речі, а що ви порадили взагалі, е, можливо, в догляді, щоб продовжити термін служби коронки або вініра?
Коронки. Нічого.
<laughs>
Е, насам, е, я пораджу ходити на профілактичні огляди раз на півроку обов'язково, е, на чистки обов'язково.
Мгм.
Якщо ви питаєте про якийсь специфічний догляд за коронками, то ні, не треба, чесно.
Нема такого. Угу.
Як зазвичай за своїми зубами слідкують, як зараз сучасна гігієністи пропонують за цим слідкувати, і за коронками так само. Нічого там не станеться. Раз на півроку на чистку. Це обов'язково.
Угу.
От. Якщо щось там комусь не сподобається при чистці, тоді відправляють до мене, щоб я подивився, оцінив, як там що. Отак же ж деякі пацієнти питають, а як я зрозумію, що коронка розгерметизувалась, правда? От я вам встановив, пройшло п'ятнадцять років, вам щось там не подобається.
Угу. Угу.
І ви не знаєте, це там чи не там, чи поряд зуб.
Угу.
От як ви зрозумієте? А ніяк, лікарі не знають як. А я знаю, але не скажу. <laughs>
<laughs> Сергій Васильович.
Да, є методики там і об'єктивні огляд, і рентгени, і так далі, є і проби спеціальні там з силіконом і таке інше. О, ну, тому я про те, що є профілактичні огляди, для того і придумані, щоб виявляти розгерметизацію, щоб виявляти карієс на ранніх стадіях, камінь, наліт і так далі, щоб люди довше своїми зубами ходили.
У мене назріло, назріло питання, вибачте, що вас перебила.
Ні-ні.
А, а от, наприклад, умовно, гіпотетично, пройшло двадцять п'ять років.
Так.
Коронка стоїть і...
А пацієнта нема.
<laughs> А, паці... а у пацієнта виникає питання, так, слухайте, двадцять п'ять років пройшло, а, чи потрібно мені міняти цю коронку? Якщо, ну, от, вона стоїть, все окей, а, як зрозуміти, що?
Так. Ніби герметично, да?
Да, як, як взагалі зрозуміти?
Угу. Ну, але ми оцінюємо стан сусідніх зубів. За двадцять п'ять років зазвичай у людини є рецесія ясен. Тобто ясна трошки піднімаються, це, простими словами, оголення коренів.
Угу.
З'являються більш коричневі участки, там, де з'являється корінь, воно зазвичай не косметично, не естетично.
Точно.
Але якщо ми бачимо, що коронка герметична і пацієнта не турбує, то що і над нею з'явилася, видніється корінь, і на сусідніх зубах видніється корінь, йому це не заважає, ми можемо ще йому її залишити, послідкувати. Але вимоги до матеріалів фіксаційних все ж таки не більше двадцяти років.
Угу.
Отак. Ну, не знаю, у нас і так, і так ходять. Не всі приходять.
Ну, звичайно, якщо не турбує.
Ну, оцінюємо. Буває, що залишаємо. Так.
А, а от сама процедура, як ви встановлюєте коронки, як це для пацієнта, чи потрібно знеболювати? От розкажіть взагалі, як це відбувається. Я так розумію, що потрібно. Ну, я, я так, я так кажу, я так розумію, нібито я не знаю.
Так.
Ну, ви все знаєте, да.
А, ну, тобто, я розумію, що потрібно, звичайно, обробити зуб.
Так.
Але це я теж пацієнтам відразу говорю про це, що, будь ласка, не думайте, що це як раніше, тому що раніше була металокераміка, це металевий ковпачок досить товстий, який потрібно облицювати керамікою, так, щоб не було видно цього чорного металу.
Так, так.
Звичайно, вона була товста, і, відповідно, на цей шар потрібно було обточити зуб.
Угу, да.
На сьогоднішній день ці коронки, про які ви говорили вище, вони значно тонші, відповідно, ми менше втрачаємо тканин зуба, правильно?
Так, да. Ми за біо... Як це називається зараз? Е,
А,
е, біозбереження.
так, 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 сто відсотків.
Ось так. Е, ну, о, скажу відразу, що коронка, ну, має бути якоїсь товщини, але беріть до уваги десь нуль п'ять нуль сім, це мінімально, міліметра.
Угу. Угу.
Або пів міліметра, або нуль сім міліметра. Може бути і товще.
Ну, в залежності.
Це, це за показаннями. Якщо у нас зуб мертвий, ми можемо трошки більше дати, або, або якщо це жувальна група, нам треба зміцнити жувальну поверхню, ми можемо там більше дати до міліметра, іноді навіть до півтора, але якщо зуб живий, ми обробляємо тільки на товщину майбутньої коронки. Якщо не міняємо його форму дуже сильно, що треба викрутити його десь за віссю, там трошки під якимсь кутом, то ми знімаємо нуль сім, є спеціальні маркери, борчики, ми це все відмічаємо, щоб не забрати більше тканин, ніж треба, щоб зуб не реагував потім на все холодне, гаряче, на подразники.
Угу.
Все це робиться, ну, досить широко і просто.
А під час процедури ви знеболюєте, навіть якщо зуб не живий?
Да, знеболюємо. Обов'язково. І навіть мертвий зуб ми знеболюємо, тому що не всім пацієнтам приємно, коли ми робимо ретракцію, це треба трошки відділити ясна від зуба, щоб сканер добре побачив всі переходи, там, де закінчується зуб, де починається ясна, де корінь і так далі.
Угу. Mm. Угу.
Це не дуже приємно пацієнту, тому я пропоную знеболювати. Ну і за протоколом треба знеболювати. Ну, взагалі-то зараз кажуть, що навіть неприємні відчуття в області голови – це е, ну, як, не корисно.
Mm, угу.
Ось так.
Ну так. Ми з вами трішки торкались тему естетики. Я розумію, що певний час тому була така, такий тренд на коронки, які, особливо якщо ми говоримо про фронтальну ділянку, щоб було їх видно. Так, пацієнти, це, ну, Досить часто просили, та, максимально світлі, білі, щоб це було видно.
Угу.
Чи є зараз, зараз запит на природність, щоб навпаки поставити так, щоб його не було видно? Чи бачите ви якусь зміну?
Ну, ви маєте на увазі, щоб в очі відразу ярко не, не кидалось, да? Раніше хотіли, щоб кидалось, що коли я посміхаюсь, всі бачили, що це точно вже щось таке я собі зробила, дуже красиве, але це не я.
Ну, так.
Це вже щось не моє, да?
Ну, типу. Ну так, мені здається просто, що зараз трішки міняється тенденція і е, більше все-таки хочуть на природність.
Да, тенденція змінюється насправді. Ну, я взагалі-то за природність.
Угу.
Я за дуже білі зуби, ну, мені це не подобається, як Дірол там, е, жвачка. От, але були, да, робили, але нема вже багато цього.
Угу.
Хоча тенденція, я знаю, ще поки що. Так це ж все маркетинг.
Ну так.
Ну, це все YouTube, е, Instagram, Facebook.
Який такий колір е, найчастіше ви використовуєте для, наприклад, фронтальної групи зубів, якщо ми говоримо, щоб вони виглядали досить природними, натуральними, але при цьому е, білими? Такими білими, щоб в кадрі гарно було видно.
Ні, ну, по-перше, що ми робимо з фронтальною групою, чи залишаються свої зуби?
Mm, ну да.
Якщо є свої зуби, то ми десь підрівнюємось плюс-мінус до них. Ми, у нас не буває, до речі, щоб знали пацієнти наші, у нас так створена, зубний ряд створений, що зуби не є всі однакового кольору. Жувальні групи, вони завжди темніші на два тони від фронтальних, тому ми можемо погратись.
Угу.
Якщо в нього тут темніше, він хоче світліше, і тільки це, цю ділянку, то можна, але не дуже.
Угу.
Є спеціальні шкали, ми е, це все приділяємо і робимо. Е, ну, а, ще хочу сказати, що дуже білі, дуже білі зуби, вони не дадуть реалістичний малюнок на зубі, що це природній зуб.
Угу.
Це просто дуже білий зуб, от чесно.
Угу.
Але людям це подобалось. Реалістичний максимально е, можна зробити, ну, я не знаю, як пояснити, в мене ж нема вам показати, що таке дуже білий і що таке натуральний зуб.
Ну, я можу собі уявити.
Ну, я не знаю, натуральний зуб от у дівчини сімнадцять років, ось це натуральний зуб. Але ж в сімнадцять років бувають і темніші, і світліші, і так далі.
Угу.
Ну, щось таке дуже світле.
Угу. Ну, раніше всі казали, мені, будь ласка, вініри бліч один.
Ну, бліч, якщо пацієнти знають, про що ви говорите, то бліч один – це дуже білі. Максимально білі. Блічів є чотири, плюс-мінус. Бліч один, два, три і чотири. Бліч один – це просто чистий білий колір.
Ну, як раковина.
Біліший, ніж листок там бумаги найякіснішої. Ну, ми робимо не блічі.
А от ближче до Бліч чотири, і це вже піде бе один, а один, ну, це вони не зрозуміють, про що я. Це тільки лікарі зрозуміють.
Не знаю, якщо, знаєте, може, з конкретним запитом, тому що дівчата, вони дуже...
Ну, можливо, хтось подивиться, хто був там на прийомі, щось собі приміряв, але я зроблю, що хочете, хоч рожеві. У мене була одна е, е, художник, да, вона просила рожеві зуби, чотири передніх.
Дівчата? Ага.
Я з неї брав розписку, що вона мені потім не пред'явить.
Цікаво.
І робили рожеві, да, розкрасили розовим.
Вау.
Да. Ну, трошки.
Покажете фоточку потім. Є?
Так, обов'язково.
<laughs>
Дивіться в інстаграмі Astra Dent.